Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановане громадське обговорення щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ». Номер справи сімдесят дев'ять нуль чотири. Представники суб'єкта господарювання присутні на слуханнях, департамент, само собою, і сам суб'єкт господарювання присутній. Громадськість у запланований час не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості у процедурі оцінки впливу на довкілля. Для відеофіксації повідомляю, що сьогодні, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ», якою передбачається облаштування Майорівської площі, буріння свердловини номер п'ять Майорівської площі, облаштування та підключення свердловини номер п'ять Майорівської площі, капітальний ремонт цієї свердловини, буріння водної свердловини для водоза-, для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер п'ять Майорівської площі. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля сімдесят дев'ять нуль чотири. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят сім, далі буде порядок, на громадських слуханнях присутні їх організатор – це Департамент екології та природних ресурсів, суб'єкт господарювання та його представник. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три вище вказаного порядку буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку зазначеного вище, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські слухання на цьому завершуються. До побачення усім, на все добре.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.